Всім привіт, я Аліна із Китаю, і сьогодні я хочу розповісти вам про найпопулярнішу розводку для іноземців на гроші в Китаї. Як китайці розводять іноземців. Це просто топ всіх розводок, найпопулярніша, вона називається Tea Room Scam. І я також на неї попалася, коли я тільки приїхала в Китай, бо ще нічого не знала, нічого не розуміла. Так от, ви знаєте, Китай насправді дуже безпечна країна. І тут нема такого, ну є, але дуже мало, щоб хтось на вас напав, вирвав вашу сумку, щоб там у вас щось вкрали, там дно сумки прорізали. Таке тут трапляється нереально рідко, тут можна вночі виходити гуляти на вулицю, тут камера на кожному метрі, і ви відчуваєте себе безпечно. Але тут дуже багато інших розводок на гроші у вигляді шахрайства, тобто по-хитромудрому. Не так, щоб вас просто відібрали, а якось так, щоб вас надурили. От, і одна із найпопулярніших для іноземців це Tea Room Scam, це розводка чайної кімнати. Я вам зараз розкажу, як це відбувається. От, я приїхала в Китай, в мене ще тоді не було грошей, тільки от приїхала, нічого не знала, вийшла в центр погулять. Гуляю я гуляю, і підходить до мене дівчинка. І вона каже, що вона студентка іноземного факультету, вивчає англійську мову, їй дуже цікаво зі мною поспілкуватися. І я така: ой, да, клас, давай, будемо дружити. Я ж тоді теж, у мене майже нема знайомих. Я думаю, ой, клас, зараз познайомлюся з якоюсь китаянкою, будемо з нею спілкуватися, дружити, і все таке. І, коротше, вона каже, да, ну, типу, тут поруч є кімната чайна, пішли, поп'ємо чай, поспілкуємося. Я кажу, ну, пішли. Приходимо в ту чайну кімнату, і нам дають, типа, от, як меню, там, і там чай. Можна замовити чай. І там всі чаї дуже дорогі. І я їй кажу, ого, тут щось дуже дорого. А вона каже, ні, ні, це нормально, це ж ціна на чай. Чай же він класний, <laughs> типу, я не знаю. Чаї вони різні бувають, це хороший чай, тому він дорогий, я сюди часто хожу, каже, п'ю тут чай. От. І, коротше, я кажу, в мене нема грошей. Вона каже, та ні, ну тут хороший чай, давай візьмемо. Ну, ми взяли якийсь чай за 200 юанів, це дорого для чая. Ні, ну ви розумієте, чай буває різний, але це дорого. Я просто не захочу попити чай на 200 юанів. От, ми взяли чай, п'ємо цей чай, звичайний чай, нічого особливого. Вона каже, давай ще снеки якісь візьмемо, давай візьмемо горіхи якісь. Набрала, не замовляла горіхи. Я кажу, та може не надо. Вона каже, та ні, давай візьмемо. Якийсь мигдаль, там кешю, щось, що попало, не замовляла, коротше. І тут приходить час розплачуватися, і вона каже, ой, а я забула вдома гаманець, давай ти цей раз заплатиш, а наступний раз я. І я відразу розумію, що це розводка, що вона просто мене сюди привела для того, щоб я тут дорого попила чай. Я розізлилася, кажу, добре, ну, але я розумію, що так, я прийшла, я попила чай, мені треба, я бачила ціну, мені треба заплатити за нього.
Я плачу за цей чай, беру всі горіхи, починаю, які там залишаться, згрібати їх собі в сумку, бо я за них заплатила. І в мене немає особливо лишніх грошей. А вона мені каже: "Ой, ну ти знаєш, так некультурно, ми в Китаї, ми от не забираємо, ми залишаємо в ресторані, оце що ми поїли". Я кажу: "Ні", кажу, я за ці горіхи заплатила, я їх забираю. У мене навіть пакету ніякого не було, я, коротше, відкрила свою сумку, я так: давай висипати ці всі горіхи. А вона каже: "Та ні, не можна, так, ну це ж не культурно, що про тебе люди подумають". Я кажу: "Мені все одно. Я забираю свої горіхи, за які я <laughs> заплатила". От. І потім я зайшла в інтернет і прочитала, що ця розводка чайних кімнат, вона дуже популярна, але мені пощастило, бо в мене було мало грошей, і я відразу питала і дивилася на ціни, бо є іноземці, яких розводять там на 6 тисяч юанів, на 5, на 3 тисячі, тобто, ну, буквально там до 1000 доларів і більше, хто як може розвести. І я розумію, що я ще попалась в таку дуже легку версію. Там я читала в інтернеті, там бувало таке, що людей просто закривали в цих чайних кімнатах, щоб вони поки не заплатять, не могли нікуди піти. І це просто, я не знаю, я от думаю, якби я зараз на це попалась, може б я могла сказати: "Давайте я зараз визиваю поліцію, що в тебе нема гаманця, що це все розводка чайної кімнати, я вас знаю". <laughs> Не знаю, чи я б так би зробила, але, ну, я б зараз би не попалась, але ви розумієте, це просто така от топова просто розводка, коли вас пропонують, щоб ви прийшли, попили дорогого чаю. От. Так само, як в Києві з голубами. Якщо ви фотографувались в Києві з голубами, я фотографувалась, і от вам не кажуть ціну, а потім кажуть, що треба заплатити голубам на корм, і потім за вами женуться по всьому Києву і кричать, який дорогий корм, і що вам треба там чи 200 гривень на той час, як я... От, я пам'ятаю, в мене травма. <laughs> Травма дитинства. От, як мене просили голубам на корм заплатити. Так от, і от тут цікаво, чайна кімната. Китайська більше така <laughs> розводка. Ну, добре, дякую, що подивились. Думаю, сподіваюся, що вам було цікаво. Залишайте свої коментарі, чи фотографувалися ви з голубами в Києві, або ще де, мабуть, це ж не тільки в Києві популярно. І якщо вам цікаво дізнатися більше про життя в Китаї, будь ласка, пишіть, підписуйтеся, буду дуже рада. Дивіться, яка в мене чашка. Це Гаррі Поттер. Сова Гаррі Поттера Букля. Все, дякую. Пока-пока.